Повернулись додому у статусі чемпіонів. Буковинські спортсмени здобули золоті медалі на чемпіонаті України з греплінгу, який цьогоріч відбувся у Луцьку. Попри жорстку конкуренцію, наші атлети вибороли переможні місця у різних вагових категоріях. Яким був шлях спортсменів до омріяних перемог, дивіться у нашому сюжеті. На її грудях виблискують золоті медалі. Евеліна Флоряк здобула перемогу на чемпіонаті України з греплінгу та повернулась додому у статусі чемпіонки.
В моїй категорії було дві дівчинки, я була третя. Одна дівчинка з Черкас, друга з Волині. Якщо в цілому, то я всі чотири поєдинки, які в мене були за два дня, я виграла достроково.
Підготовка до змагань – найважливіший період для кожного спортсмена.
Думаю, якщо получиться, я дуже
Щоб здобути золото на чемпіонаті України, буковинським спортсменам довелось пройти нелегкий шлях зі складних тренувань.
і панкратіоном один час. До цих змагань я підготувався за дві неділі, зробив вагу, підвів себе на форму, попрацювали над технікою в партері.
Тренер, мій тренер Роман Анатолійович Скінан організував збори, семидневні збори. Були тренування спочатку зранку, потім ввечері, і це насправді дуже тяжко, бо так готуватися.
Підготовка до цих змагань проходила інтенсивно. Згонка ваги, фізична підготовка. Під старт ми зазвичай інтенсивніше тренуємось. Наприклад, якщо змагання з греплінгу, то ми працюємо більше греплінг. Якщо з панкраціону, то ми більше панкраціон тренуємо.
Своєю перемогою буковинські спортсмени доводять: шлях до золота починається з віри у себе, в команду і в кожен наступний крок на татамі.
Я розраховував на це, я йшов до цього. Я на цих змаганнях став уже восьмим, восьмикратним чемпіоном України. Вісім років підряд я виборов, вигравав перші місця. І я був на своєму рівні, скажімо так. І я був готовий до цього.
Коли я виграла, це були дуже добрі, класні емоції, тому що я відібралась на чемпіонат Європи. Тренер та близькі мені люди підтримали мене, привітали, вони були раді за мене.
За кожною перемогою стоїть не лише сила спортсмена, а й титанічна праця тренера.
Завдяки моєму тренеру я досить, досить добре підготувався і тому, можна сказати, що майже не відчував суперників. Але все ж таки суперникам можна віддати честь, вони теж були доволі сильні.
Чемпіонат України з греплінгу, який цьогоріч відбувся у місті Луцьк, зібрав понад сімсот п'ятдесят учасників з різних куточків країни.
Да, да, це вже як стиль життя, це тренування. Три перших місця чернівецька команда виграли в всіх весових категоріях. Наші спортсмени зайняли во всіх категоріях по першому місцю, по другому, третьому.
Перемога буковинських спортсменів ще раз доводить: у спорті результат – це не випадковість, а щоденна праця і віра в те, що перемога реальна. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.